І про обстановку на фронті. Бахмут залишається найгарячішою точкою на всій лінії фронту, а це понад тисяча триста кілометрів активних бойових дій. Ще з травня окупанти намагаються зламати це місто, але час іде, і Бахмут ламає вже не тільки російську армію, а й російських найманців, що прийшли на заміну втраченій армії окупантів. Складно і на напрямку Сватове-Кремінна на Луганщині. Росіяни стягнули туди велику кількість військ, але переваги на ділянці фронту Збройних сил України. Окупанти пробують атакувати у Білогорівці, утім просунутися їм не вдається. За словами голови Луганської О В А, росіяни почали масове пограбування області. Вивозять до Р Ф як особисте майно цивільних, так і підприємств. На півдні України Росія продовжує тероризувати мешканців звільненої Херсонщини. Влучання у житлові будинки та інфраструктуру є щодня. Уночі військові Р Ф обстріляли Дніпропетровщину. За словами очільника О В А Резніченка, на мирні села випустили не менше ніж двадцять снарядів. Люди не постраждали.